10 грудня відбулося закриття зимового кубку України з футболу серед жіночих команд 2015 року. У матчах, які тривали з 5 грудня, взяли участь команди з усієї України – Харкова, Костопіля, Тернопіля, Умані, Чернігова, Миколаєва, Івано-Франківська та Києва. Під час закриття сезону було вручено нагороди кращому бомбардиру жіночого футбольного клубу «Пантери» Тетяні Козиренко та найкращому гравцю України до 17 років Наталії Гриб. Також в цій номінації була ще одна представниця Умані Анастасія Кумеда, яка посіла четверте місце. За підсумками в турнірній таблиці четверте місце посіли жіночий футбольний клуб «Пантери» міста Умань, третє місце – команда «Тернополянка» з міста Тернопіль, друге – «Родина Ліцей» з міста Костопіль. А команда «Житлобуд-2» стала володарем першого зимового кубку України, вигравши у фінальному матчі турніру у Костопільської родини «Ліцей» з рахунком 1-0. Усім юним спортсменкам було вручено грамоти та медалі відповідно зайнятого місця.
Шановні друзі, ми вітаємо всіх учасників.